Дітки, доброго ранку! Здравствуйте, долоньки! Здравствуйте, щічки! Здравствуйте, ніжки! Здравствуйте, ручки! Здравствуйте, дітки! Доброго дня! Я дуже рада всіх вас вітати в цей святковий день. Сьогодні дуже гарне свято – День сім'ї. І ось ми з вами потрапили до будиночку, куди нас запросила вчора, пам'ятаєте, Марійка у гості, щоб познайомитися зі своєю великою родиною. Доброго дня, Марійка!
Доброго дня, друзі! Я дуже рада, що ви завітали до нас у гості.
Так, ми вже завітали з дітками. Ми готові знайомитися з твоєю родиною. Ой, у цьому будиночку живе наша Марійка.
Так, дітки, це наш будинок.
Марійка, познайом нас нарешті зі своєю родиною.
Моя матуся, мій татусь, мій дідусь, моя бабуся, мій братик Андрійко і я донька Марійка.
Так, звичайно, дітки, велика сім'я, родина – це найближчі люди, які нас оточують, і які люблять один одного та допомагають один одному і піклуються. Дітки, а зараз давайте послухаємо Марійку, яка нам розповість, як же вони готувалися до цього свята, хто що робив.
Моя матуся готувала святковий обід. Мій татусь і братик допомагали прибирати в будиночку. А бабуся з дідусем напекли пирогів до свята. А я, донька Марійка, допомагала накривати цей святковий стіл.
Ой, Марійка, і звісно, у вас дуже цікава родина. Дуже добре, що ви допомагаєте один одному, піклуєтесь один про одного і так готуєтесь разом до такого свята. Малята, Малятка, а зараз я вам пропоную пограти в пальчикову гру, яка називається «Моя сім'я». Приготували? Цей пальчик наш дідусь, а цей пальчик то бабуся, цей пальчик наш татусь, а оцей мамуся. А маленький мізинчик це я. Ось і вся моя сім'я. І обов'язково іншою рукою. Цей пальчик наш дідусь, цей пальчик то бабуся, цей пальчик наш татусь, цей пальчик то матуся, а цей маленький це я. Ось і вся моя сім'я. Пограли? Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви ласково».
Матусю, мамусю, татку, татусю, бабусю, бабусенько, дідусю, дідусенько.
Дітки, а як ставляться ваші рідні до вас? Так, вони піклуються про вас, цілують вас, обіймають, допомагають. А як ви відноситесь? Я сподіваюсь, теж допомагаєте своїм близьким? Ви такі мені фото надіслали цікаві своїх родин. Дуже гарні, всі щасливі, красиві, бо родина – це найцінніше, що є в нашому житті. Я й надалі буду чекати на ваші родини. Мені дуже цікаво. Добре, домовились? До нових зустрічей!